Всім привіт! Сьогодні хочу обговорити таке питання – це декларування купівлі валюти українцями. Я думаю, що ви вже чули про такі ініціативи, нам досить останнім часом велика кількість запитань з цього приводу. Чи можливо таке взагалі? Тобто, про що йде мова? Що якщо ви купили валюту десь, да, там, у обміннику, чи ви зобов'язані в щорічній декларації це декларувати, тобто ту кількість валюти, яка у вас наявна. Тобто задекларувати, що у вас там наявна стільки-то валюти, яка там зберігається. Ну, ви не повинні це вказувати, да, що вона десь у вас зберігається. На даний час цього поки немає, я вважаю, що цього і не буде. Але якщо це запровадять, тобто про що це каже? Що якщо ви не задекларуєте раз у рік наявність тієї валюти, що у вас зберігається, у вас особисто чи у вашої родини, тобто це може в подальшому можуть виникнути проблеми. Тобто, якщо ви не задекларували, цих коштів у вас ніби немає. І якщо ви будете вивозити кошти, наприклад, за кордон, там якусь певну кількість валюти, вас можуть попросити надати декларацію, де ви показали, що у вас є взагалі валюта. Якщо ви її не надасте, вам кажуть, а на якій підставі у вас є валюта, ви ж не декларували. Тобто можуть відмовити в перетині кордону з валютою. Чи взагалі там щось вигадати щодо її конфіскації, це теж можливо, так? Чи, наприклад, якщо ви будете якусь банківську дію робити, про щось сплачувати і за щось, я вибачаюсь, сплачувати і обмінювати валюту, вам можуть в банку відмовити без надання цієї декларації. Тобто певні наслідки можуть бути, але це тільки за умови, якщо це приймуть. Ну і звісно, якщо це приймуть, вони окремо щодо обов'язку декларування повинні зазначити, які наслідки, якщо ви не задекларуєте. Тому якщо наслідків не буде, ну, хочете декларуйте, хочете не декларуйте, це ваше право, так? Але на даний час це тільки плітки, чутки, нічого такого немає, тому поки не переймайтеся. Ну, я вважаю, що цього, в принципі, і не буде, тому що це певне порушення прав людини. Ви декларуєте свої доходи, ви сплачуєте податки, а що ви вже робите з вашими коштами, це вже ваша справа. Ви можете все життя відкладати ці долари. Ну, десь так. Тому не переймайтесь, я гадаю, що все буде добре і цю норму не приймуть. Так що, отак. Всім успіхів!